Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 9 листопада, 16:10. Будемо робити розклад на 3 доби для міста Запоріжжя. Глянемо, яка буде обстановка. Це буде у нас 10, 11 і 12 листопада. Приватний сектор правого берега. По центру у нас луна. Якесь тіліпання буде. Попрацює ППО. Тут все буде добре. Зрадники, ось бачите, але то, як кажуть, все проходить. План є подлі речі зробити 10 числа, але він не пройде. Так. І ППО спрацює там. Так, більш-менш нормально. Чи будуть постраждалі в приватному секторі? Бачите, так, дитинка луна і припала після дитинки на посередині. Угу. Коса йде, бачите, тут де ППО спрацює. А ну, зараз подивимося. Так. Ну, тут у нас 10 числа більш-менш нормально. Так, ідуть якісь захворювання, але вони більш такого хронічного плану, причому стабільні такі. Коса. Коса, коса, і тут ідуть. Отут, отут, отут десь працює ППО, бачите, тут така ситуація, ну, така, непроста, скажімо так. Коса – це так, це травми, клопотання, змія, башня. Ну, башня то таке, то не та башня, яка в Таро. Ну, так, загроза тут існує. Бачите, під питанням я спитала, чи будуть травмовані? Таки, покажіть мені. Ну, йде захист, бачите, і ключ у ваших руках. Це опять оця карта ключа. Вона дуже така, каже про те, що треба мати своє здоров'я в своїх руках.
Як кажуть, вовремя смиться. Ну, а так, в принципі, я кажу вам більш на то, що не буде, тому що тут розвілка лежить між таких гарних карт. Так, ну і 10 число тут у нас сонечко. Зараз ми подивимося, що це за сонечко. Непогане сонечко, нормальне. Трошки стиснемо, але нормально. Бачите, тут більш тиснева, серцева така, судинні такі проблеми. Але ось 11 число, воно <coughs> програлося все ж таки по центру, але повинно бути все нормально. Ну, подивимося. Так, далі багатоповерхівки правого берега. Непогані карти донышко. Опять, бачите, луна посередині. Прям те ж саме так лягло. 10 число для багатоповерхівок. Що це за туча? Нормально буде. Будуть оповіщення. Буде щось різке, швидке летіти. Оповіщення, щось незначне може трапитися все ж таки по дитині. Так, по луні. Що у нас тут? Можливі також, до речі, можливі десь процентів, ну, якщо отак дивитися, от як лежать криси між позитивною та негативною картою, ще й луна там, то, ну, захист Всесвіту йде. Процентів 30 може бути таке, статися така біда. Ну, подивимося. Угу. Угу. ППО буде працювати, люди. Буде працювати ППО. 12-го більш-менш нормально. Хлопці наші тут будуть працювати, ключ в наших руках. Отут даже більше, бачите, так воно тут коса пішла, щось незначне може таке тут бути. Отут. Тут спрацює ППО. Єдине, що тут може таке бути, знаєте, як, може уламки впадуть. Ну, якесь таке. Зараз ми подивимося по постраждалим багатоповерхівки. Бачите, посередині йде. А тут що у нас? Ну, більш-менш. Все ж таки посередині, але з букетиком будемо. Все нормально буде. А тут що це за подія така? Нерви. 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 Ну, повинно бути все нормально. Але люди понервуються все ж таки. Добре, давайте глянемо тепер лівий берег, приватний сектор.
11 число. Бачите, швидко йдуть якісь зміни, лежать вони між розвілкою та тучами, і йде ця карта. Ай, так, ну що, тут може бути якась історія. Бачите, все ж таки падає на лівому березі по центру на 11 число, але тут іде ППО. Але перед тим, як іде ППО, йдуть криси. Тут можлива така історія. Чому можлива? Тому що ще лежить роздоріжжя. Тепер ще може, можливо, туди, де воно було вже, в те ж саме місто. Так, воно можливо. По відчуттям, по моїм, от я не скажу, що все буде прям добре. Не відчуваю того. Щось якась така ситуація все ж таки назріває тут. Ну, по розвілки тут дуже трудно це так от, знаєте, оприділитися. Буває так, що я от відчуваю і кажу, а так тут, отут от якось воно, знаєте, от як іде така цифра 10-12% на те, що тут щось відбудеться. Ну, тут повинно бути все добре, таке тіліпання буде. Тут з букетиком на 12 число повинно бути все нормально. Да, ми з ключом тут все добре. Отут якісь плани в них є, якісь щось проблеми нам устроїть в тих же самих містах, в бюджетних організаціях, десь щось, якось, але воно буде незначно. Пройдемо по дитині 10 число. А оце, звісно, тут якась історія може статися. Давайте глянемо по постраждалим. Незначно, бачите, все ж таки йде якась фігня тут. Але я тут не бачу карти. Ні, я тут не бачу карти якоїсь травми, чесно кажучи. Так, тепер, а тут, от, пожалуйста, воно йде і вже там, де воно було. Тобто, тут може бути, ще й коса припала, і дуже швидко. Тут можуть бути травмовані люди. Тут повинно бути все нормально. Зміюка, правда, вилізла, ну, таке воно.
Нормально буде. Трошки прикриває, але нормально повинно бути. Ну от, бачите, оця центральна карта, ось воно. Отут. Отут щось воно таке йде. І по руйнуванням також воно там показувало. Бачите? Тобто будуть це общення, буде це все, травми можливі, вже там, де воно було, може легені будуть, щось таке, людина може постраждати, контузії чи щось таке, от, знаєте, з тиском пов'язане, з легенями, з диханням, але воно повинно швидко пройти. Ну і коса, сама коса теж, вона ж сама показує по собі травму, розумієте? Чоловік може постраждати, але чоловік повинен бути живий, опять припадає ключ, тобто треба люди зразу реагувати на то, особисто в приватному секторі. Так, ясно. На 11 число все ж таки йде така загроза. Давайте глянемо тепер багатоквартирні будинки лівого берега. Серйозно буде робота робитися по ППО. Тут якісь проблемки йдуть і все-таки, он, бачите? А ну, давайте глянемо. Так, 10 число. 10 число. Тут у нас, що тут жіночка? Бачите, з косою. З косою. Так, 10 число. Багатоквартирні будинки. Хоча і йде захист Всесвіту, але це таке. Дуже можливо, дуже швидко щось може прилетіти. Коса. Але це буде незначно, але дуже ймовірно, люди. Бачите, клопотання, але ключик буде в наших руках. Нормально буде, в принципі, мабуть, зіб'ють. Ну, може, щось десь якось зачепе, але, в принципі, тут не криси, тут, ну, можливість така є. Але з букетом, бачите, тут у нас розвілочка лежить. Ну, більш-менш. По клеверу. І 12 число, там, де тучки, ну, тут більш-менш можливі. Бачите, тут карти показують основне. Основне. Тут ППО, ось ключ. Тут ППО показало, але проблеми можуть існувати там, де вони вже були. Але вони не повинні бути дуже такими, ну, страшними. Але дуже, отут це виходить у нас 10 число. 10.
Ну, не повинно тут такого статися. Багато карт викинула. Все ж таки, може, воно потягне надалі. Так, давайте ми глянемо, чи будуть постраждалі. Бачите, 10-го роздоріжжя, але вроді як нічого. Бачите, ключ і сюди випав на здоров'я. 11. 11. Все ж таки йде 11-го також проблеми зі здоров'ям. І коса припала, тобто тут вона лежить між подією. Може. Фатальних випадків не повинно тут бути. На 12 число тут теж тучки припали, бачите? Проблемки йдуть. По луні. Дуже схоже з... <coughs> Дуже. Але тут немає такого. Тут немає такого, щоб тут були якісь травми. Ну, якісь ідуть такі речі неприємні. По здоров'ю. О, пожалуйста. Ні, все ж таки буде тут покраще. Тут також, оце мені не подобається, 11 число. Тут навіть, хоч і розвілка стоїть, але є, розумієте, тут є, сонце лежить між лисицею і ключем. Тобто все одно, все одно. Ні, тут більш-менш. Оце 11 число, воно таке стрьомнувате. Так, ну і давайте я гляну Балабіно. Бачите, тут все добре, <laughs> з ключом ви тут хоч якось, по тучам і по луні, але буде стабільна ситуація. <coughs> А ось 12 число буде у вас шебутне, сложне, дуже сложне. Ось по кругу воно буде все йти пророблятися.
Криси руйнування можливі. Але у вас ідуть дві гарних карти, навіть я б три сказала гарні карти. То я дуже сподіваюся, що все ж таки, ну, от йоперний театр, ну. Все ж таки розвілка впала вам. От воно так відчувалося, що розвілка тут іде, тут у вас сидять воно, оці суки, які живуть там. Але все ж таки, я вам так хочу сказати, все одно буде комфортна ситуація, навіть якщо там десь щось попаде. Іде захист Всесвіту, по букету воно пройде, але для того, щоб це проробити, треба там дуже докластися до того. Давайте гляну, чи будуть постраждалі, вже на всякий случай подивимося. Тут ще випало. 10 число. Тут все повинно бути добре, хоча лежить розвілка, але позитивні карти, бачите, ну, незначно, може воно тут щось таке буде, але я сподіваюся, що все у вас повинно бути добре. Все ж таки, незважаючи на цих криз. Хоча, бачите, по нервовій системі воно б'є. Далі тут теж незначно, але постраждає якось здоров'ячко, незначно, може таке статися по дитині. М'язи, от таке щось. Травм не повинно бути. Отут мені не подобається, бо тут коса пішла. Немає ніякої такої карти, яка б, знаєте, тут така потужна була. Вони всі вже тут випали. На жаль. Ну, захист Всесвіту все ж таки йде, хоча він йде перед, але потім йде комфортна ситуація. Ну, опять-таки, я вам скажу, що більш нервова система все ж таки тут страждає. Все. Я вам все показала, розказала. Бажаю всім бути живими та здоровими. Бережіть себе і своїх близьких. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, па-па.